Вітаю! Пропоную відразу до справи, тобто до вправи. Друзі, поставте, будь ласка, знак наголосу у виділених словах. Не заплутались? Вдалося? Чи є сумніви? Запам'ятайте свої варіанти і до роботи. З'ясуємо все про наголос у цих словах. В українській мові вживаються обидва слова – і донька, і дочка. Значення цих слів усім відоме. Особа жіночої статі щодо своїх батьків. Щоправда, слово «донька» має пестливий відтінок і вживається здебільшого в розмовному стилі. А дочка, крім першого нейтрального значення, має ще й таке – ласкаве звертання літньої людини до молодої жінки. Наприклад, у Лесі Українки в лісовій пісні. Мавка. Як довго я спала. Лісовик. Довго, дочко. Бачите, друзі, навіть у моєму короткому введенні до теми присутня деяка плутанина. Донька, але дочка. Дочка, але дочко. Тож, як правильно? Почнемо з доні. Я недаремно сказала «доня». До речі, свою так і називаю «донечко, сонечко». Адже тут щодо наголосу сумнівів немає. Доня. Тож легко запам'ятати, що наголос у цьому слові на перший склад. Ба більше, на першому складі мають наголос і всі спільнокореневі слова. Донька, дончин, донечка. На цьому ж складі він залишається й у відмінкових формах однини. Немає кого. Доньки, даю кому? Доньці. Бачу кого? Доньку. Дружу з ким? З донькою. Тощо. І множини. Доньки, доньок, донькам, з доньками тощо. А також у сполуках із числівниками 2, 3, 4. Дві доньки, три доньки, чотири доньки. Легко? Еге ж? Зафіксували. Доня і у всіх відмінкових формах та спільнокореневих словах наголос на перший склад.
Слово дочка такого послідовного наголошування немає. Але не лякайтесь. Спробуємо насамперед запам'ятати різницю у наголосах на протиставленні. Перший – останній. Донька – доня, пам'ятаєте? Перший склад. Дочка – останній. Перший – останній. У відмінкових формах однини та у сполуках із числівниками 2, 3, 4 наголос нікуди не втікає, залишається теж на останньому складі. Хто? Дочка. Кого? Дочки. Кому? Дочці. Тощо. Із числівниками дві дочки, три дочки, чотири дочки. Але у формах кличного відмінка та множини наголос у цьому слові перетягується, так би мовити, на перший склад. Кличний відмінок дочко і відмінкові форми. Хто? Дочки. Кого? Дочок. Кому? Дочкам. Тощо. Тут запам'ятовуємо, що в однині наголос у слові дочка та у сполуках із числівниками 2, 3, 4 на другий, останній склад. У формі множини та кличного відмінка на перший. Тепер знов до вправи. Перевіряймо. Дочка як ластівка. Пощебече, пощебече, та й полетить. У його дочки золоті руки. Годуй сина для себе, а доньку для людей. У матері дві доньки, а третій син. Усміхнених нам дітей, друзі, наснаги і перемоги. Все буде Україна!